Привіт! Я Давид, і мені 4 роки. І я невгамовний чомучка. Дізнаватись, вивчати, досліджувати усе це навкруги — це точно про мене. Я захоплююсь всесвітом і природою, історією і культурою країн. Читаю книги, де реальні історії та факти. Але найбільше я закоханий у музику. Нірвана, Майкл Джексон, Квін, Бітлз — музика, якою я насолоджуюся щодня. Пісня живе в мені. І зараз я вже пробую писати свої перші рядки. Ой, ви мої лебеді, ой, ви мої лебеді, і ви у мене найкращі. Кожен мій виступ — це свято для мене.
Давид Родич.
Я не боюсь змагатись. Впевнено йду до цілі і постійно збагачую свій репертуар. Мрію стати співаком і барабанщиком. Вірю, що для цього у мене є всі шанси.